Друзі, вітаю! Сьогодні ділюсь ще одним неймовірно простим способом зберігання болгарського перцю на зиму, без термічної обробки, без оцту. Ось така буде паста із болгарського перцю, яку можна додавати в любі страви або ж просто змастити грінки чи хліб і смакувати. Зберігається в холодильнику шість місяців точно. Якщо правильно нею користуватись, щоб не потрапила зайва волога, може зберігатись до нового врожаю. Звісно ж, в холодильнику. У мене вона має не такий насичено червоний колір, бо готую, повторюсь, із залишків врожаю. Перець достигав уже на підвіконні, тому світліший, але соковитий та неймовірно ароматний. Перець помитий та ідеально сухий. Готую із одного кілограма перцю, який нарізаю довільними шматками і подрібнюю подрібнювачем, або ж можете скористатись м'ясорубкою, кому як зручно. Далі до подрібненого перцю додаю одну столову ложку з верхом солі, яка і буде власне консервантом, та, увага, три таблетки аспірину, ацетилсаліцилової кислоти. Кожна таблетка по нуль цілих п'ять десятих грамів ацетилсаліцилової кислоти. Я їх попередньо подрібнила ложкою. І усе, більше нічого не потрібно. Залишаю усе при кімнатній температурі, для того, щоб сіль та аспірин розчинились на двадцять-тридцять хвилин. За цей час кілька разів буду перемішувати. Залишилось тепер тільки розкласти по чистим сухим банкам. Банки стерилізувати не потрібно, просто я їх помила содою, і вони мають бути ідеально чисті та сухі. Із одного кілограма перцю болгарського вихід одна банка півлітрова та одна банка сімсот грамова, неповна. Для того, щоб краще така паста зберігалась, обов'язково зверху заливаю рослинною олією, рафінованою, приблизно дві-три столових ложки олії. Закриваю герметичними кришками і відправляю на зберігання в холодильник або ж в погріб. Це дуже швидкий та простий спосіб зберігання перцю. Якщо сумніваєтесь, що буде добре зберігатись, зробіть невелику порцію для проби і спробуйте. Впевнена, що не пошкодуєте і будете потім так зберігати перець щороку. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!